Все, змочуємо листочок гарненько. І, бачиш, аж тече. Це не страшно.
Ну, то підряд треба змочувати. Так, змочуємо. У мене тут на дошці може трошки і потекти потім. Фарби. Беремо фарби. Намочуємо синій. Я потім буду озвучувати окремо. Червоний і жовтий. Я беру. У мене червоний, бачиш, є такий червоний набор, це такий професійний. Я беру більш такий рожево-червоний. Він краще, коли з синім буде змішуватись, буде давати фіолетовий. І синій. Так, таки, осінь у нас зараз така пора, на небі хмарки. Да, хмаринки. Набігла хмаринка, синя хмаринка. Синя хмаринка набігла, беремо синій колір і малюємо таку невеличку хмаринку. Невелич... І теж е, отак зафарбовуємо підряд горизонтальними мазочками. І тоді буде у нас дуже красиво. Чому красиво буде? Тому що, акуратно дивись, мазочок перетікає в мазочок і виходить така рівномірна площина. Бачиш? Видно? Так, треба, мабуть, ще скотчем вчепити. Так? Отут у нас, у нас внизу утворились крапельки, то ми просто сушимо пензлик і сухеньким пензликом прикладаємо.
Крапельку підбираємо. От крапелька ще стекла, просто підкладаємо пензлик, отаким чином підбираємо. Просто підклали пензлик і все. Нічого другий раз не малюємо. Другий раз можна вже малювати, коли висохне. Або по мокрому, тільки легенько кінчиком.
Можете нам далі взяти?
Крапельно. Що?
Олівець.
Олівець, стирачку.
Грибочки олівець малювати.
Дивитись, да, да, дивіться. Так, я ж забула, що це ви дивилися. Добре, що ви нагадали. Молодці, треба все говорити. Так, є хмаринка, да, у нас? А тут подув вітер, і нам потрібен тепер жовтий колір. Вимили хорошо пензлик, намочуємо водички багато набираємо і на палітру кладемо жовтий колір. Набираємо на палітру жовтий колір. Нема палітри, я звідси зразу малюю. Беремо жовтий колір. Я тут розбавила, бачите, водичку зразу. Ну, тут небагато, нам листочки приблизно однакового розміру листочок. Я два малюю. Так буде мені зручніше. Нам треба буде два. Два листочка. Полетіли листочки. Ой, замостився жовтий. Чим більше фарби ви візьмете, буде яскравіший колір. Менше фарби, буде менш яскравий колір. Більше води трошки додам. Бачите, я працюю практично кінчиком пензлика, дуже легенько. Полетів пен... листочок.
Отак вниз. Отак. І ось цей листочок. Красота. Є листочки у нас. Так, листочки летять, і тут із хмаринки покапав, швиденько-швиденько малюємо. Із хмаринки покапав дощик. Синій дощик покапав. Беремо знов синій. Вимиваємо пензлик гарненько. Мочаємо синій. Мочаємо синій. Є. І ставимо крапельки дощу. Саме головне, вони отак от легенько, маленькі десь з хмаринки летять, летять, летять. Трошки води додати. Летять, летять і попадають на листочок. О! І прямо ось, бачиш, потекло. По листочку потекло. Це добре, що він мокрий і потекло по ньому. Зараз ми побачимо, що ж сталося. Що стається з листочком? Краплиночки робимо, так?
Що стається з листочком, на який потекло? Що стається? Який тут колір? Дивіться, як, як красиво потекло, потік дощ.
Зелений.
Хоча ми не малювали зелений, ми синім малювали, да? Що зробили з листочком? Нам треба капнути кров на листочок.
Мішалися кольори.
На листочок капнемо ще, да? О. Пішов дощик і покапав він нам на листочки. Пішов з хмаринки дощик. Так. І крапельки знову підбираємо. Десь оці крапельки, що покапали, їх. Просто підкладаємо пензлик, сухенький пензлик. Ми його змиваємо і піджимаємо. Вечір.
Я хочу жовте, я хочу червоне.
Жовтий вже є в нас. Е, сонечко. Виглянуло сонечко. Зараз і воно промінчики свої послали на хмаринку. На хмаринку і на листочки. Пішов промінчик на хмаринку і на листочок.
На листочок.
Зараз я хочу просто, щоб тут чистий колір був, бо на листочок то буде зелений. Так легенько по цьому пущу. Знов червоний. І що стається з листочком? Який? Це те, що коли сонечко, коли е, дощ пройде, повітря збагачується вологою.
Природі я ось.
Тобто в повітрі є вологість крапельки оці, і він згущується. Повітря згущується, воно перетворюється на призму. Бо такий є досвід, може ви бачили, в кого є дзеркала в шафах. Може десь в селі бачили шафа така з дзеркалом. І там, коли сонечко туди попадає, то на стіну веселка з'являється на стіні. Або коли фонт, е, під, або де фонтан, або де водопад, теж з'являється під водопадом веселка. Тому що це від, від вологи. Оце білий промінчик, він розділяється на кольори, які є в природі, фізичні кольори.
Треба географію вчити.
Насправді світло, да? Художник все має знати, багато має знати, да. Про це я теж завжди говорю, що художник має і географію, і природу.
Так. І ми малюємо дугу червоним. Взяли ми цей рожево-червоний, ти змішав, так? Прекрасно. Водички поменше, трошки побільше фарби набери.
Да.
Густі, щоб густіше було. Вода вже є, води вже не набирай.
Тобі вже на голову.
Нам не треба, в принципі, не так багато води, набери більше фарби. Тоді буде яскравіший колір.
Слухай, можна тобі червоний так?
Все. Легесенько кінчиком пензлика проводимо, проводимо дугу.
Господи Боже.
Появилась веселка у нас від сонечка. Ось таку дугу красиву робимо.
Господи, помилуй.
Ось, червоненьким, легенько проводимо. Широченьку таку робимо дугу.
Веселка. А чого рожевий? А бо, бо не червоний.
Е, пояснюю. Е, у вас фарби е, в природі отакий колір правильний.
Вау. Да.
Да. У нас же ж фарби, е, оце, якщо, оця фарба вже вона трошки з жовтим змішана.
Рожевий? А.
І нам не підходить вона, тому що вона зараз, вона нам з, до жовтого вона підходить, а до синього вона дасть більш фіолетові, більш коричневаті відтінки.
Це типа, це типа оранжевий.
От якщо змішувати з синім оцей, тому що там є оранжевий, а оранжевому є жовтий. А жовтий доповнюючий до синього, і він дає зелений.
Зрозуміло? І тому виходить такий брудний колір.
А тепер можете понятніше об'яснити?
Дає фіолетовий. Дивіться, коли червоний змішується з синім, утворюється фіолетовий.
Так.
Так? Але якщо в ньому є жовтий, то бруд появляється, тому що жовтий є до синього протилежним.
А.
Він склад, входить в склад зеленого. От, тому, е, виходить, коли червоний змішується з жовтим, який є в тому червоному, тому червоному, червоно-жовтому, то він утворює такий оранжеватий відтінок.
Чи червоному.
Так? І з синім, коли він змішується, він теж протилежний цьому. Зрозуміло?
Да.
Ну, почти. Зараз побачите. Коли, коли малюєш, це дуже хорошо видно. Так, червоний. Поки він ще бистренько, поки він ще мокрий, поки він ще мокрий, бистренько під ним жовтий робимо. Поки наш червоний ще мокренький. Таким побільше водички додаємо.
Щоб я малювала.
Робимо жовтеньким.
Легше.
Прямо, дивися, коли жовтим робимо, ми закриваємо жовтому. Отак. Трошки зачіплюємо червоний. Жовтим зачіплюємо трошки червоний. Так. Після жовтого у нас іде який?
А, це такі ж.
От дивіться, у нас тут утворилось вже три кольори.
Я таку робила.
Червоний, оранжевий, жовтий, правильно? Бо змішалося. Можна ще трошки жовтим, я ще пройдусь жовтим. Можна ще товстіший жовтий зробити. Тільки помити пензлик треба.
Тільки вона не підписана. А, це?
Чия робота? Твоя?
Велюта Іван.
Іван.
Жовтий широченько зробили, тепер беремо блакитний. Розмішуй блакитний на палітру. Беремо синім.
Треба
Знову ж таки проводимо так, щоб жовтий зачепити. Зачіплюємо жовтий. Зверху починаємо, донизу.
його розібрати, я
Спускаємося. Таким не дуже густим, ріденьким, гарно водичкою розбавляємо. У нас виходить блакитний.
Просто я планувала.
Після зеленого у нас піде блакитний. Проходимо водичкою блакитний. Так. І після блакитного, крапельки підбираємо.
Забираємо своє искусство.
Після блакитного у нас іде...
Ох, прекрасне искусство.
Який після блакитного? Синій. Тепер густішу красочку беремо.
Це вже моє.
І робимо синій. Знову зверху починаємо, бо вниз буде і так текти. Поки у нас більше фарби. О, тепер у нас іде синій, знов синій, тільки вже густішу.
Це вона винувата, що.
Ще прокладаємо. Закладаємо вже основу для фіолетового.
Ніна мені ліпила зайку контрольну.
А що тепер треба зробити, щоб вийшов фіолетовий у нас в кінці?
Треба черво...
Треба синій плюс.
Треба червоний з синім.
Додати червоного, бачите?
І буде ідеально.
І ніякий фіолетовий ми не використали, ні фіолетовий, ні зелений, ні оранжевий. Тому що це кольори похідні, і їх можна утворити. Бачите, ми веселку повністю зробили з великою кількістю відтінків, але вона у нас з трьох кольорів.
Тільки з трьох кольорів.
Правильно. От такий секретик. Вона у нас з трьох кольорів.
Така зірка.
Показує, що за.
Проходимо тепер внизу по синьому ще червоним.
Що це за ціні?
Це чубрики.
Рожево-червоним.
Це я чубрік.
Бачите, рожево-червоний утворює такий більш яскравий фіолетовий колір.
Я чубрік. Я отой внизу. Він, кстати, не оранжевий, він якийсь персиковий.
Красивий.
Да. А то вообще що трошки як зелений вийшов, то він якийсь синій.
Я персик. Синьо-жовтий якийсь.
Отака у нас вийшла яскрава
Балун. А.
веселка.
Ну, хоча б фіолетовий нормально.
Тут напишемо чарівна
Хоча б там є кольор фіолетовий.
Ура! Кого це несе?
осінь,
Оце для уроку.
Вже нікого.
жар птицю. Чого ви, хай приходять птицю.
А де пташка? А жар птицю ви будете малювати?
<laughs> Можна, що тут внизу є місце.
Давайте.
Е, дивіться, це її хвостик. Це вона хвостиком веселку намалювала. Жар птицю
Вау!
Все, домалюйте там ще це тіло і голову, дзьобик і все.
закликає.
Вам жар птиця.
Зараз ми зробимо бабусину
Ура! Бабусину квітку.
А де бабуся буде жити?
Бабусину.
скриню фарбувати.